Всім здоров, з вами я, Король Обезьян, і зараз я нахожусь на очень секретном дереве, которое просто упало во время молнии. Сейчас я вам его покажу. Я вам показав. Сьогодні я буду знову на луках, а тепер е, я вам зараз по- розкажу одне із того, то що я дуже сильно давно і, і багато місяців не викладав відео. По-перше, вони кому, кому надо, правильно, нікому. По-друге, це, ну, не було ідеї. Ліс я обіцяв зняти. Ліс я н- не знімав, бо то що вовки постійно лазили. Зараз, е, зараз я вже їх, по крайней мере, не сильно боюся. Ну, що ще? Я зайнятий, школа ця до трьох вечора, потім уроки до, до чотирьох робити. І оце, ну, такі ось діла. Е, зараз я можу вам е, показати, у нас вже обросли листя. Дуже швидко весна вже розквітла. Зараз квітень двадцять дев'ятого. Ось красиво у нас лука. І да, я лисий. І хвата, і якщо ви в коментарях будете писати, що ти лисий, плаки-плаки или нормалдаки. Е, я розіб'ю телефон. Ладно. Е, ну, в принципі, на цих луках, по, по крайней мере, поки що нічого інтересного, поки я сижу на цьому дереві. Ну, при- ну, мені нравится це дерево, я на ньому постійно гуляю, коли на луки приходжу. Тут інтересно, наприклад, повалятися під сонечком. Таке небо. Без хмар, без нічого, красиво. Думаю, зараз полазю вокруг річки, може, десь, десь ще побуду. Ну, не знаю де. Е, в принципі, а нічого такого, там ще корови лазять. У нас ба- багато дерев повалених. А ще знаєте, що я поняв? То, що я відео не можу знімати нормально, а можу тільки щось говорити. Що в мене за шишка? У мене шишка. У мене шишка. Ого, сонце. А що воно мені потрібно? Ладно, сейчас буду спускати. О! Срак! О!
М, Ніфіга нема. Скоро ще будуть відео, короче, як я буду розказувати, що можна їсти в лісі, що нельзя. Ну, короче, чим я в основному питаюсь. Я вообще в ліс ходжу з дев'яти год. Але вовків я боявся до десяти. Зараз мені дванадцять, ну, все равно, як ви розумієте, наприклад, якщо ти ходиш в лісі і вовки вибігають там за тобою гоняться, то це не, не, не з приятних случаїв. То я вам, ну, я вам буду в лісі оце ходити частіше, тепер буду знімати відео. Е, і розказувати вам, що можна їсти, що нельзя, що можна зробити, як построїти е, правильний шалаш або ще щось, якщо ви там що делать, якщо заблудилися і так далі. Виживалово два нуль. <laughs> Опа. Е, зараз я, наверное, направляюсь до річки. Вам покажу там щось. І. І все, наверное. Оце. Ні, річка, потім піду вздовж річки, потім піду на другу частину. На другу частину цю луків. Там, наверное, затопило. І я не пройду. Ну, в принципі, я думаю, це відео буде класне. І, ну, хоча б десять просмотрів воно набере. Так, давайте. Сейчас я. Ну, тут річка недалеко. Метрів мало. Привет, ребятки. Сейчас э, мы можем наблюдать на картину, зв'язана з тим, то, що я тут відпускав черепашку недавно. Хотів це зняти в, е, сюди в YouTube, але в мене дуже погані були новості, бо то, що в мене, по-перше, сіла батарея, та й плюс пам'ять була забита. Зараз я все почистив і думаю, е, буду знімати. Ось тут така річка. Отут я черепашку відпускав. Я не знаю зараз, де вона. Не знаю, може. Я не знаю навіть, де вона може бути. Може посидіть, побалакати. Ось. Фіговий, фіговий фон. Ладно, на цих луках, короче, на цих луках я провів, можна сказати, е, пів детства. Отут я. Ось це дерево. Я ще пам'ятаю, як ми тут знайшли поисковий магніт і ним. І ним гуляли. Находив тут всякі монети. Хтось їде. Тут вообще красиво стало. Тут ще піявки є. Сьогодні на рибалку хотів піти. Ну і пішов, ну, нічого не зловив. Отакого карасика маленького. Ну, я його відпустив, конечно, на що мені не надо таке малесеньке. Сейчас я покажу, яка я обезьяна на самом деле, якщо ви мені не вірите.
Опа. Ні, сейчас. Блін, диви, хоч би телефон не покотився туди в воду. Отак би було офігенно. О! Отак. Сейчас я пролізу, ждіть. Ай! Оу, акіду. Тверк, тверк. <laughs> Бачили? Я над водою. А якщо впаду, промокну, конечно. Нічого немає інтересного. Тут можна отак ось пролізти туди. Ось, але я розкабанів, важу п'ятдесят один кілограм е, з ростом сто п'ятдесят шість сантиметрів. Е, ну, це мене, звісно, не все жир. Якби це все жир було, то я б і бігати нормально не зміг. А так це, в принципі, нормально. Ну, думаю, зараз з вами піду е, через луки на ту половину річки. А, ні, зараз я вам покажу свою халабуду. Точняк, я забувся про неї. Зараз, ждіть. Ось я йду. Ось це дерево. Піпець, конечно. Жарко на дворі. Думаю, градусів двадцять. І ось. А що з халабудою? У нас халабуду поламали. Нормально все. Ось у нас тут ці були, халабуду поламали. Фіга ся, тільки узналося узнать хто. Ну ладно, нічого страшного, це все одно не сильно така і хороша була. Бачили, як я виріс? Я сігма. Понимаєте? Із-за цього я так виріс. Агушу їм, агушу. Ладно, все, пішов я. Побовтаю з вами, поки не получиться <laughs> вітер. Ладно, зараз пройдуся, покажу. О, там бешена корова, вона тупорила, вона мене хоче побити. Понимаєте? Вона мене била, вона мене дусила. Воно ж дивиться, чума рогата. Іде нафіг. Не втічу. О, бачите, така білесенька. Ну, біло-коричнева. Блін, вітер. Мене може зараз взагалі не чуть, але хоча б, я не знаю, може чуть, може не чуть. Хочу показати, <laughs> як я од неї тікати буду. Ось, уже підходить кобила.
Уже почти десять минут я знімаю. А пройшло минут двадцять. Поки дійшов туди, поки сюди. Ну, ось, бачите, яка кобила. Це одної баби, яка живе в кілометрі отсюда сюди утром і вечором. Забирає корову. А ото, то ну, одного табора. Там, де люди живуть. Нафіг! Му! Не бий мене, пожалуйста. Я тобі кахетку дам. Ой, йо. Фу, ти воняєш, уйди отсюда, блохаста. Господи, помилуй, скільки тут ям. Ну все, в принципі, я пройшов її без втрат. Понимаєте? Зараз оці бешені, вообще самі бешені, які є на цьому світі. Ось зараз. От знаєте, в чому мінус? То що зараз там у нас всі мостики поламали бобри. І я не зможу вам переходити на ту сторону, мені прийдеться обходити скільки. І це займе в мене ще время. А в мене пам'ять не безконечна. Ну і тим більше не тільки пам'ять. Мені ще потрібно це все скласти до однієї купи. Ага, ну і монтувати я, соответственно ж, не буду. А знаєте чому? Тому що у мене моя компанія телефону не піддержує почти всі ці. Мені треба тільки їх скачувати. Ну, якісь такі, щоб йому хоча б скласти можна було відео. Бо то, що я ж делаю нарізки. На мене верба харкає, люди. Ось іду, тут зарослі. Піпець, воно все заросло. Я вам зараз покажу. Тут зараз змія випаде і на мене нападе. Йо-моє, а як мені залазити? Ну ладно, пофіг. Ого. А що тут сталося? Нікітка, що сталося? Кропива покусала. А що тут так все заросло, чуєте? Я тут був неділю дві назад і все так заросло, звісно. Тут річка навіть заросла. Красиво у нас, да? Такі високі дерева.
У мене верба харикає, і навіть на камеру трохи харикнула. Я не знаю, що мені робити. Поэтому просто пострадаю фігньою. Ні, зараз. Що, наверное, до другої річки піду. Чи скучно. Я не знаю, що робити. Піду, наверное, до дерева одного. Там інтересней. Воно прямо над водою впало і крепке. Нікітка, що сталося? Кропивна впала. Іди нафіг, мика. Мика, мика. Старик, що ти на мене дивишся? Чума волосата. Іди нафіг. Хочете прикол покажу? Дивіться. У! А і по, а і по, по пофіг. Привет. Ой, та йди ти нахер. Воно, воно конче, воно тупориле. Кончен бой, в очах огонь, и не осталось ничего. Мы живем, нам с тобою по... Говно! Вот аж радіо попало. Чума, бачите? Таке воно місто на землі і світі. В принципі, я не знаю, воно моя хата навіть видно. О, ця чума пішла. Бачите? О, там щось жре. Жух. Вона навіть не замічає. І пофіг на мене. Так. Е, думаю, можна. Що можна? Может быть, вам показать. Е, ну, ні, там сильно потеряють кліщів дофіга. Там не обрабатують. А тут хоч трохи обрабатують. М, Куди можна піти? Я думаю, я оце останнє відео, що, що робив, ну, останнє відео це випускав. Там коментарі були відключені, бо то, що я не знав, то що е, надо, ну там, що, типу, дітям дивитися, я не знав, то, що якщо дітям дивитися, то е, ну, я поставив, то, щоб діти дивилися, бо то, що, ну, мої ці одногодки. Е, а воно коментарі відключило, то буду ставити так. Ну, хоча я там нажав, по-моєму, всегда, всегда так, типа, і може не буде. Нічого страшного, я думаю, в настройках пошарюсь і зміню.
Зараз я піду е, через дамбу і покажу вам ще раз річку, там, де ми ходили. Давайте. Добрий день. Я вже тут. Е, зараз вам покажу. Е, ух тишка. Що це таке інтересне? Бачите, валяється воно. Тут бобри жили, зараз уже немає. Десь, ну, наверное, там аж. Тут ось дамба. Чуть телефон не упустив. <laughs> Ну, тут ми ходили, бачите, оцей стовбурець валяється. Ми тут ходили і піявок шукали. А ще ми сюди випускали сома, сома, соміка. Маленького зловили на ставку і сюди випустили. Ну, ну вже десь утік. Або здохлий валяється. <laughs> Бо ми алкаші кинули, а тут глибини немає і жерти йому що нема. Хоча тут раніше було багато жаб, а зараз їх нема. Опять щось їде. Ну, нічого страшного. Отак ось. Тут попадали ветки. А, то їх спиляли і сюди накрили. Я не знаю, що мені знімати. У мене поки що немає. Буду <laughs> ідеї брати у виживалого. <laughs> Прикиньте, <laughs> на рибалку прийшов, короче, я зараз ту рибу сам глушану. Пригаю на абордаж. Мені оце дуже повезло, то, що я живу именно на своїй вулиці, там, де я зараз живу. Тому що тут три луків. Лук, лук, луків. Оце на одних луках, а якщо так посчитати, то може і чотири. Тому що там за кладбищем одне, одне на, по, по трасі йде, а от друге ось що. Ой, третє. <laughs> Ну, я думаю, оце на вихідних на рибалку буду їхати. Теж буду знімати. І це. І напевно. Блін, не знаю. А, в ліс, точняк. Ще може виживання на десять часов буде, тому що може і на дванадцять, ні, на дванадцять не буде, максимум на десять. Тому що моя мамка не відпустить. Це якби мені год шістнадцять було, то відпустили. Ще може відео будуть, то як я спортом займаюся, у мене вдома гантелі лежать. До дванадцяти кілограмів максимум на одну.
Угу. Резинка ще є, еспандер. сорок L B, ну це слабенько, дев'ятнадцять кілограм. Я його по п'ятдесят раз можу вжати. Ну, спортом займаюсь, не курю, не п'ю. Угу, Данил Степанов два нуль. Ну, нема що робити, я думаю, вже скоро буду закінчувати це відео, тому що, в принципі, я не можу що вам розказати, що ще що може бути з каналом або ще щось. Ну, шорти у мене залітають хорошо на шістсот просмотрів. YouTube Shorts. Ну, це зараз буду. Прийду додому, викладу. Ні, прийду додому, зніму YouTube Shorts, то що там зараз скільки время? Ну, зараз шістнадцять двадцять. Ну, десь в сім часов я виложу це відео. Ще рибалки. Оце на чотирнадцять год охота буде. Наверно. Я сделаю свої ловушки якісь. Бо ружьё нельзя. У мене його і нема. То якби назбирати. Хоча воно зараз запрещене, то не сильно можна. Конечно, жалко, пипец. Я не, з- вообще не знаю, може цей. От шалаші строить хочу. Десь, я напевно думаю землянку зробити хорошу. От прям коли буду йти виживати в ліс, наверное, на десять часов, тоді і зроблю. Там, наверное, на, на дві части відео розподілиться. Бо я не хочу в одне його вміщати. Це довго буде, бо то що я тут нахожусь з, з трьох часов сорок минут, а зараз чотири часа двадцять одна минута. То я довго знімаю, то мені треба на дві частини його розподілити. Ну, я вам все сказав, то що це, які відео будуть. От такі я відео можу сказати, то що може бути будуть, це обзори. А яких взагалі не буде, це, наприклад, румтури. М, Румтури, наприклад, то, що я просто в центрі, наприклад, показую своє село. Це я не буду. Я вам скажу. Бо то, що ну, мені треба якось якось щось знімати, щось цікаве, щось про природу. Бо то, що, наприклад, а, ще не буде оці ігрові, ну, ігри це на телефоні, оця вся фігня, бо то, що я не хочу задротити. У мене нема желання, я лучше на природі по- побігаю, погуляю.
Да. Зараз я буду заканчивать це відео і скажу вам то, що відео будуть вже чаще виходити, так як я чаще буду гуляти на природі. А то, ну, на природі я не сильно часто гуляв. Е, ну, ні, часто, звісно, але не так. Може, в неділю дня три пробігав. Зараз, а зараз буде частіше. Так що давайте, всім пока.